У новому навчальному році учні молодших класів на уроках менше писатимуть, а більше спілкуватимуться. Нові методи викладання, які рекомендувало Міністерство освіти, повинні спростити навчальну програму, а відтак зробити усе, аби вчитися було легко.
Читати, писати, співати вчимось.
Я хочу навчитися співати. Читаємо, пишемо, ходимо на фізкультуру, ходимо на музику.
Найбільше мені подобається писати.
Зміни в освітньому процесі в основному стосуються початкової школи. Для першокласників відмінили домашні завдання. З різних предметів забрали дублюючі теми. Не буде вже і техніки читання та вивчення на пам'ять таблички множення. Ручку замінили простим олівцем, аби дитина сама могла виправити свої помилки. Вчителям у Міністерстві освіти рекомендували відмовитися від червоної пасти.
Чи я її виправлю червоною, чи я її виправлю зеленою, чи я просто її підкреслю. Це буде залежати вже від того, як я дитині вкажу, що вона мала зробити, щоб не хвилювати і не нервувати. У підручнику природознавства дуже багато було наукових термінів. Діти просто їх зазубрювали. Пояснити значення слова, вживати у мовленні теж було неможливим, але зараз вони замінені на простіші слова, на слова, які адаптовані більше до дітей. Діти можуть свого власного досвіду, свої знання використовувати і пояснювати певні процеси, які ми вивчаємо, наприклад, в природознавстві.
Відповідно до змін на уроках фізкультури буде менше фізичних навантажень, а більше рухливих ігор. Також вчителі початкових класів самі визначатимуть кількість годин для вивчення тієї чи іншої теми.
Прочитавши влітку про те, що відбувається спрощення в програмі, і про те, що використовується так званий принцип ножиць, я була, чесно кажучи, схвильована і вражена. Але більше вникнувши в суть, в саме питання, я виокремила для себе певні такі позитивні нюанси. Особисто мені імпонує те, що є зараз нефіксована кількість годин для вивчення кожної теми. Також більша можливість вчителя вибору підходів до навчання.
Освітні зміни у цьому навчальному році торкнуться і середньої та старшої школи.
В старшій школі зміни в якому плані відбулися? Тільки в тому, що познімали, наприклад, в літературі світовій і українській радянських авторів, яких так було замало, але їх поприбирали. Загалом замінили на сучасних авторів.
Роман Миколаїв додає, усі нововведення – це підготовка до масштабного реформування, а саме до профілізації школи.
В майбутньому в нас не буде тих шкіл, які ми маємо зараз. Тобто вже ніхто із нас не скаже, а я закінчив 12-ту школу, я 18-ту, тому що буде окремо молодша школа, буде окремо середня школа, буде окремо профільна школа. Тобто 8-12 класи окремо. Тобто діти будуть навчатись в одному закладі в молодшій, в іншому закладі в середній і зовсім в іншому в профільній школі. Тобто це з 18 по 27 рік ця реформа буде тривати.
За словами начальника управління освіти, відтепер під час навчання діти більше спілкуватимуться і менше писатимуть. Каже, зміни спрямовували на те, аби надати можливість учням розкритись та зберегти своє фізичне і психоемоційне здоров'я.